Привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас досить цікаве відео, а саме 42 ідеї, чим зайнятися влітку. По-перше, зберіть букет польових квітів. Це ж так прекрасно, коли ви бачите, що квітуть якісь квіти і ви їх зберете. Так, я не кажу про те, що треба портити природу і ламати якісь квіти чи збивати ті ж самі гриби. Навпаки, ви зберіть те, що вам сподобається, якісь маленькі, маленькі квіточки, яких дуже багато в тому місці. Але не переусердствуйте. Друге. Влаштуйте літню фотосесію. Зберіться з друзями в лісі або, наприклад, у якомусь квітковому, знову ж таки, полі, чи навпаки в місті при гарному освітленні під час того, як заходить чи сходить сонце, і просто пофотографуйтеся. Візьміть з собою якісь цікаві речі, там книги, наприклад, або якесь дзеркало. Полазьте в Пінтересті чи в інших додатках і знайдіть дуже цікаві фотографії, спробуйте їх повторити. Третє. Влаштуйте спортивні змагання. Це може бути як із друзями, як із рідними, чи з самим собою. Наприклад, сьогодні я пробіжала 10 кілометрів, а завтра пробіжу 15. Тобто спробуйте цього літа зайнятися спортом на всі 100, подаруйте себе цьому прекрасному виду розваг. Зробіть ночівлю у друзів. Ви можете влаштувати, до речі, піжамну вечірку, якщо у вас буде не тільки двоє, а й троє, четверо, п'ятеро, так це взагалі буде супер. Бо ніяк не можна провести так гарно свій час, як з кращими друзями, з якими можна поділитися якимись секретами чи когось обговорити, чи не так? П'яте. Зробіть домашнє морозиво та з'їжте його. Літо, жара, і, певно, всім хочеться охолодитися. Це може бути, звісно, якийсь лимонад чи ще щось, але всі знають, що морозиво для цього підійде найкраще. Шосте. Поснідайте за межами дому. Можливо, це вам здасться якось типу, ну я завжди їм десь не вдома, тому спробуйте поснідати там, де ви ще не снідали. Можливо, це якось розгрузить ваші мізки, надасть якоїсь такої творчої атмосфери чи надихне вас на щось. Бо нове місце завжди допомагає нам подивитися на щось нове, дізнатися щось нове, а можливо і створити щось нове, щось своє, щось неподібне до того, що вже було створено. Сьоме. Почитайте десь у парку чи в лісі. Повертаючись до минулого пункту, ніщо не надихає так, як природа. Тому пропоную вам цього літа взяти якусь книжку, можливо, ви перечитаєте свою стару або візьмете якусь нову і сядьте, почитайте десь у лісі, в парку. Знаю, в багатьох парках є штучна трава, яку вирощують самі власники цього парку, і на неї можна спокійно сідати і читати. В нашому місті, на жаль, такого нема, але було б прекрасно взяти якийсь з собою пледик, постелити його і сісти просто Надихнутися цією атмосферою і почитати щось цікаве. Погуляйте по траві босяком. Всі ми, певно, це робили в дитинстві і знаємо, як це ходити босяком десь по асфальту чи по якомусь камінню. Це дуже боляче, тому пропоную вам побігати саме по траві, бо це літо. Спробуйте відчути себе дитиною. Дев'яте. Усю ніч дивіться на зоряне небо. Воно ж таке гарне, зірочки, тим паче буде прекрасно, якщо ваше таке споглядання припаде на якийсь зорепад. Наприклад, я роки два, мабуть, тому дивилася на поток Персеїди, і це було просто шикарно. Десяте. Створіть літній щоденник. Записуйте туди кожен день якісь цікавинки, що відбулися з вами влітку, чи навпаки, якщо ви кудись поїдете, вклейте туди якісь фотографії чи якісь фрази ваших друзів, які вони скажуть під час цієї поїздки, або свої думки, які прийшли вам у голову під час того, як ви десь відпочивали. 11. Повечеряйте при свічках. Може, це буде з кимось, чи ви сам з собою. Зробіть таку для себе романтичну атмосферу і просто відпочиньте при свічках та поїжте смачну їжу. 12. Зустріньте світанок. 13. Поїдьте у незнайоме місто. Це може бути якось ризиковано, бо ви не знаєте того міста, але, блін, ну це ж цікаво, це якось загадково дізнатися про якесь нове місто, чи було б класно взяти білет для себе і подруги, сказати подругу, ми їдемо, і наказати їй куди. Уявіть собі, блін, подруга їде така, куди ми їдемо? А ти така, sorry, я не знаю. <laughs> 14. Спробуйте приготувати фруктовий коктейль та випити його. 15. Певно, це класика, але спробуйте погуляти під дощем. 16. Якщо ви будете десь на річці, чи на морі, чи під океаном, побудуйте свій замок з піску. Знову ж, це може вам нагадати ваше дитинство. 17. Влаштуйте пікнік на природі. 18. Напишіть та відправте паперовий лист другу чи подрузі. 19. Сплетіть якісь віночки з квітів, які будуть розцвітати десь неподалік вашого дому, чи знову ж таки у якомусь весняному чи літньому полі. 20. Пишіть вірші та твори. 21. Змініть щось у своїй зовнішності. Ніщо не може так надихати та мотивувати нас, як зміна нашої ж зовнішності. Пограйте в настольні ігри з друзями. Ой, десь у майбутньому ми теж з моїми подругами це зробимо. Ігри можуть бути різні. Це може бути і дженга, і якийсь прикол по типу крокодила чи мафії. Але зберіться з друзями, поспілкуйтеся, поїжте чогось смачненького і пограйте в настільні ігри. 23. Повертаючись до морозива, навчіться робити домашній лимонад. Це може бути і мохіто, хоча це більше як коктейль, так і звичайний класичний лимонад з лимону. 24. Займіться орігамі. 25. Спробуйте повернутися в дитинство і намалювати якийсь гарний малюнок чи гарне посилання мамі, подрузі, другу, не знаю, кому-небудь на асфальті. Намалюйте якийсь будиночок, квіточку. Згадайте той час, коли ви були дитиною і зовсім не вміли цього робити і малювали щось таке кривеньке. 26.
Цілий день, коли йде дощ, певно, всім хочеться почитати, особливо якщо це осінь, зима, весна та... Зробіть це влітку. Вам не будуть заважати ніякі уроки, ви можете огородити себе від людей і цілий дощовий день читати, просто сидіти і читати. 27. Спробуйте себе приділити волонтерству. Це дуже гарне заняття, якщо ви любите допомагати людям і знаходитися в соціумі. Це спосіб знайти нових друзів, спосіб заробити для себе якийсь новий досвід і просто гарно відпочити. 28. Влаштуйте карнавал з друзями. 29. Поскладайте великі пазли з друзями. Ви можете під час цього щось обговорити чи когось, наприклад, і з чогось посміятися. 30. Влаштуйте чайну церемонію. Ви можете зробити це як в дитинстві і посадити у коло іграшки і з ними попити чайок, або покликати друзів. 31. Обов'язково навчіться чомусь новому. Це може бути якась нова для вас мова, чи якесь нове заняття, там, потанцювати, або знову ж таки поскладати пазли. 32. Зробіть свій телефон естетичним. До речі, у мене є таке відео. 33. Зводіть своїх друзів у боулінг. Ви зможете просто дуже гарно відпочити. На жаль, в нашому місті немає такої акції, як боулінг, але я хочу дуже сильно зводити своїх друзів у боулінг до Чернігова. То було б дуже круто. 34. Приготуйте який-небудь смачний тортик. 35. Спробуйте сходити зі своїми друзями на кришу і подивитися на гарні краєвиди вашого міста. Але зауважу, головне, щоб це було безпечно для вас і ваших друзів. 36. Обов'язково влаштуйте для себе челендж. Це дуже цікаво, це дуже гарна можливість перевірити свої навички або, навпаки, перевірити себе в дисципліні чи в якійсь екстреній ситуації. 37. Обов'язково викиньте непотрібні речі. Впевнена, що кожен із нас стикався з такою ситуацією, коли ми відкриваємо шафку і бачимо там дуже багато непотрібних речей. Скажу вам так, прийшов час їх викинути. 38. Сходіть в кіно та обов'язково візьміть з собою друга, який постійно сидить вдома і нікуди не виходить. 39. Спробуйте зайнятися йогою. 40. Прочитайте нову книжку. Це може бути будь-який жанр – фантастика, наукова література чи ще щось. Просто візьміть собі нову книжку і прочитайте її. 41. Треба обов'язково приготувати піцу. Ви можете разом з мамою стати, розкатати тісто і покласти туди найсмачніше, що ви тільки думаєте про цю піцу. Або ж взяти за руку подругу і приготувати це разом з нею. І нарешті 42. Зробіть щось безумне. Це може бути і, я не знаю, і покидати шарики з водою з вікна, нікого не закликаю, до речі. Обійміть когось з прохожих, просто підійдіть і обніміть.
І обійміться з ним. Це може бути такий соціальний експеримент чи якийсь новий досвід у вашому житті, але спробуйте себе в цьому. Зробіть так, щоб вам це літо точно запам'яталося на усе життя. Сподіваюсь, вам сподобалися поради, які я назвала. Якщо у вас ще залишились варіанти, спускайтесь донизу і пишіть їх в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити ще багато подібного матеріалу. А я вас всіх люблю і чекаю наступного з вами відео. Па-па-па-па!